Скільки зірок на небі? Господь сказав був, що розмножить Ізраїля, як зорі небесні. Перше Хронік 27:23.
Дідусю, а скільки зірок на небі? Запитав Петрик.
Їх дуже-дуже багато, мільярди, відповів дідусь.
А зірки можна порахувати? Запитав хлопчик.
На це запитання нам дає відповідь Біблія. Дозволь, я тобі про це розповім, запропонував дідусь.
Я дуже сильно люблю слухати історії, радісно сказав Петрик і всівся у дідуся на колінах. Дідусь розпочав свою розповідь.
Про зірки Господь розповів спочатку Аврааму. Бог пообіцяв Аврааму, що в нього буде стільки нащадків, скільки зірок на небі. Авраам розповів про це своєму синові Ісаку, а Ісак своїм синам та внукам. Коли Господь говорив з Мойсеєм, він показав, що виконав свій заповіт, і ізраїльський народ став таким численним, як зірки на небі. А цар Давид потім вирішив порахувати свій народ і впевнився, що дійсно Бог зробив ізраїльтян численними, як зірки на небі.
Я зрозумів, зірки неможливо порахувати, сказав хлопчик.
Про це нам говорить Біблія, а цій книзі можна довіряти, зробив висновок дідусь.
Важливо, Бог завжди виконує свої обіцянки. Довіряй великому і мудрому Богові.